Смачні домашні біляші. Складники в описі під відео. В просіяне борошно додайте дріжджі, сіль та цукор, олію та теплу воду. Перемішуємо. Коли стане важко місити тісто лопаткою, починайте замішувати руками. Трошки позамішували в мисці, тепер час перейти на робочу поверхню. Замішуємо ще три-п'ять хвилин. Тепер тісто потрібно повернути в миску, накрити харчовою плівкою або рушником і залишити в теплому місці на одну годинку. До фарша додайте порізану цибулю, сіль та перець і перемішайте. За годину тісто дуже добре підійшло, тепер його треба вийняти з миски і розділити на шістнадцять рівних частин. Із кожного шматочка ось так формуємо кульку. Ось така кулька має вийти. Тепер із кругляшків розкачайте кружочки такого розміру, щоб в них можна було спокійно завернути приблизно півтори столові ложки фаршу. Якщо ви хочете, щоб ваші біляші були один в один, то фарш також треба зважити і поділити на шістнадцять частин. Тепер беремо кожен пиріжок, ось так заліплюємо і ось так от розплескуємо. Біляші смажте з двох сторін на добре розігрітій сковорідці. Кількість олії, яку треба одразу влити на сковорідку, я напишу в описі під відео. Це у вас буде напівфритюр. Ось такі біляші в мене вийшли. Давайте я один якийсь розламаю і покажу, який він всередині. Все, всім смачного!